Ваш колега, власне, Олег Нів'євський з Київської школи економіки показував таблицю, графіку, де довів, що польські фермери мають за пшеницю вдвічі більшу виручку, ніж українську. Тобто, якщо вони все-таки мають більшу виручку, чому все-таки це критично для них українське зерно?
Да, ми робили цей аналіз. Насправді, тут же ж в чому ця виручка проявляється? В тому, що в нас великі логістичні затрати. Нас е, потрібно ще зерно довести до кордону з Польщею. Історія, враховуючи дорогі вагони від Укрзалізниці. Тому поляки, да, вони отримують гроші від продажу свого зерна, плюс вони отримують дотації. І в цілому, насправді, це непогані гроші. Але знову ж таки вони не є ефективними, тому що вони на дрібних своїх господарствах вирощують культури, які не пристосовані для вирощування на малих полях. Це зернові та олійні культури. Тому дійсно тут більше питань до польського агросектору, ніж до нашого.